Звукова культура мовлення. Весняні чистомовки. Привіт! Весна продовжує радувати нас своїми барвами та дарує нам веселий настрій. Пропоную вам сьогодні продовжити вивчати чистомовки про весну. Давайте разом їх повторювати. Ви готові? Тоді вперед. Са, са, са. На дворі весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі. Се, се, се. Сонце радість нам несе. Ок, ок, ок. Сіла бджілка на пеньок. Че, че, че. Вода в річці тече. Ей, ей, співає соловей. Давай повторимо ще раз. Са, са, са. На дворі весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі. Се, се, се. Сонце радість нам несе. Ок, ок, ок. Сіла бджілка на пеньок. Ки, ки, ки. Прилетіли вже пташки. Че, че, че. Вода в річці тече. Ей, ей, ей. Співає соловей. Молодці, ви чудово впорались. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!